Друзі, всім привіт! Дуже рада вас вітати на нашому наступному уроці з іспанської мови за медитативною методикою. Це та методика, коли ми з вами в спокійному темпі вивчаємо майже на пам'ять текст. Але досить спокійно, коли ми 10 разів повторюємо його, і деякі слова, вони настільки лягають нам в пам'ять, що нам уже, ну, скажімо так, ця мова стає вона дуже близькою, і ви вже впізнаєте дуже багато фраз, коли ви спілкуєтесь з носіями мови далі вже самостійно. Тому продовжуємо роботу над цим текстом. І зараз я пропоную вам так розслабитися, так, бути в спокійному своєму темпі, бути в спокійному стані. Нехай нічого вас не відволікає. І просто спробуйте зрозуміти, про що йдеться мова. Добре? І я вам буду читати зараз деякі частини речень, не всі речення, а частини речення. А ви намагайтеся згадати деякі слова. Тож, почнімо. También en el norte. También en el norte. El plato más popular. El plato más popular. Extremadamente. Extremadamente. Tienen una sopa fría. Tienen una sopa fría. A base de verduras. A base de verduras. No podemos olvidar. No podemos olvidar. La paella. La paella. Especialmente. Especialmente. Excelente. En todo el país. En todo el país.
Угу. Так, якими способами ми можемо сказати відомий? Спробуйте знайти зараз в тексті. Відомий. Conocido, famoso і típica, можна сказати. Так. Угу. Popular. Угу. Як ми скажемо риба і морепродукти? Дивимось. Ага. Pescado y un marisco. Un pescado y un marisco. Un pescado y un marisco. Як ми скажемо на півночі? En el norte. Найкраще м'ясо світу, або одне з найкращих <laughs> м'ясних продуктів світу. Una de las mejores carnes del mundo. Угу. Так, тепер давайте подивимось на цей текст і спробуємо перекласти з української на іспанську. Як ми скажемо, гуакамоле робиться з авокадо. Угу. Цю страву також їдять в Еквадорі. Угу. Її їдять з хамоном, з сиром і багатьма іншими інгредієнтами. Угу. Дуже відомий, дуже знаменитий. Відомий в усьому світі.
Угу. Інші іспанські країни. Угу. Екстремально високі. Екстремально високі. Угу. В кінці кінців, нарешті, або можна сказати, нарешті. Угу. І найпопулярніша страва – це фабада, тобто квашена капуста. Ой, не капуста, квасоля, вибачте, квасоля. Не капуста, так, квасоля. La fabada. Угу. El plato más popular es la fabada. Окей. І продовжуємо сьогодні читання цього тексту. Я буду читати, ви намагайтеся зрозуміти для себе. Угу. En España hay un pescado y un marisco excelente en todo el país. Pescado y un marisco excelente en todo el país. Найкращі чудові морепродукти і риба по всій країні. Pero especialmente en la zona de Galicia. Especialmente en la zona de Galicia. También en el norte, en Asturias, el plato más popular es la fabada. En Andalucía, donde en los meses de verano las temperaturas son extremadamente altas, в Андалусії, де в літні місяці температури екстремально високі, tienen una sopa fría. Мають холодний суп. A base de verduras. На базі овочей. Llamada gazpacho. Llamada, який називається. La sopa llamada gazpacho. Por último, no podemos olvidar, і нарешті не маємо права забувати, не можемо забувати uno de los platos más internacionales.
Одна з найбільш інтернаціональних страв. La paella. Típico de la costa mediterránea. Що є типічною для чого? Costa Mediterránea. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що таке Costa Mediterránea. Y en especial de Valencia. І ще раз слухаємо, намагаємось все зрозуміти одразу. En España hay un pescado y un marisco excelente en todo el país, pero especialmente en la zona de Galicia. También en el norte, en Asturias, el plato más popular es la fabada. Квасоля. Квашена. En Andalucía, donde en los meses de verano las temperaturas son extremadamente altas, tienen una sopa fría a base de verduras llamada gazpacho. Por último, no podemos olvidar uno de los platos más internacionales, la paella, típico de la costa mediterránea y en especial de Valencia. Valencia, Valencia. Чудово! Друзі, зараз я пропоную нам послухати цей текст повністю і просто для себе відмітити, наскільки вам все стало зрозуміліше за ці декілька урочків, коли ви починали тільки його слухати, і скільки всього ви винесли зараз. Угу. Слухаємо.
2. Mira los mapas, escucha y relaciona.
Buenos días. Hoy hablamos de comida española y también de otros países hispanos. Hay platos españoles e hispanoamericanos conocidos en todo el mundo. De México, el guacamole, que se hace con aguacate. De Perú es muy famoso el ceviche, pescado con limón, un plato que también se come en Ecuador y en otros países sudamericanos. Las exquisitas arepas de Colombia y Venezuela, que se comen con jamón, con queso y otros muchos ingredientes. Y cómo no, la famosa carne asada típica de Argentina, una de las mejores carnes del mundo. En España hay un pescado y un marisco excelente en todo el país, pero especialmente en la zona de Galicia. También en el norte, en Asturias, el plato más popular es la fabada.
En Andalucía, donde en los meses de verano las temperaturas son extremadamente altas, tienen una sopa fría a base de verduras llamada gazpacho. Por último, no podemos olvidar uno de los platos más internacionales, la paella, típico de la costa mediterránea y en especial de Valencia.
Угу. Друзі, дякую вам дуже. Ваша задача зараз, на цьому моменті, коли ми вже прочитали весь текст і вже трошки більше вам зрозуміло, спробуйте його для себе подумки, дивлячись на екран, переказати. От зараз прям зупиніть це відео і розкажіть мені або собі цей текст, нібито ви його розповідаєте перед кимось. Добре? Спробуйте це зробити. Дякую вам дуже, обіймаю вас і до наступних зустрічей!